Річ, я не знаю, слем, знаєте, що таке літературний? Всі в курсі, да? Тобто це.
Нет, что это?
Литературный не знаю.
<laughs> Літературний слем — це такий собі поетичний батл, і там іноді вірші попадаються такі, не зовсім вірші. От, я зараз спробую один такий згадати.
Ой,
О, згадав. От, я його не дуже люблю читати, але ладно. Ми з друзями вирішили зняти дівчат. А мені досталась сама некрасива. Сидить напроти, товста й сива. Ситуацію вирішив виправити пивом. Випив перший літр пива, дивлюся, майже не сива. Випив другий літр пива, дивлюся, майже красива. Випив третій літр пива. О Боже, сталося диво, напроти мене неймовірно красива сидить модель місцева з масиву. Пиво дає некрасивим шанс, але тут є один нюанс. Прокинусь зранку, подивлюся на неї, от блядь, не сіськи в п'яток до шиї.
Волохань, ты же утонченен. Ты изыскан. Что это?
А я помню, у тебя стих был, ты Маяковского
Это гениально.
Да.
переделал.
Зачем ты с такими людьми водишься, Волохань?
Давай. Помнишь, не помнишь?
Маяковський. Та пам'ятаю, ну просто якби проблема в тому, що ви дві людини зараз закриють вуха, да, бо я буду читати один вірш, котрий всім набрид.
Паспортина.
Да.
Ну, тільки що просто попросили. Да, навіть телефон включається. От, я насправді його просто дуже часто читав, тому він дуже багато кому набрид.
Зачем, Волохань?
Але все ж таки прочитаю. Це бурлескна пародія на вірш Маяковського про радянський паспорт. Я ся висрав на бюрократію. Я би випорожнився на депутатів. Я би вичавив все, що їв на сніданок, на їхні дебелі мандати. Але є лише один документ, що для мене має значення. Це маленька книженція, моя паспортина, така собі з кльовим написом, з написом «Україна». І, можливо, хтось скаже, що то таке, що за куйовджена книжка. Та я відповім, що тій книжки своє, своє неймовірне призначення. Бо коли я по вулиці йду і сміюся, на мене пре п'яна скотина, і я достаю із гуцульських штанів чудову свою паспортину і прокричу, що пишаюсь я тим, що я громадянин України.